Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання. Послухайте віршик, що ж ми будемо малювати. У лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок, у долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ята блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. Веселка, дітки, утворюється після дощику. Веселка літечко між деревами гойдає, дощик проводжає, сонечко зустрічає, кольоровими фарбами навколо квіти поливає. Так, дітки, що нам потрібно для малювання? Фарби, водичка, пензлики. Так, і затонований ось такий білий аркуш паперу, синій колір і зелений. Спочатку ми будемо малювати з вами сонечко, тому що веселка з'являється після дощику, коли сонечко з'являється вже. Ось тут в куточку ми намалюємо сонечко. Так, ось промінці. Так, і будемо малювати веселку. Так, спочатку у нас іде червоний колір. Беремо червоний колір і малюємо, ось, дивіться, по півкругу, ось так. Так, наведемо гарно. Далі будемо жовто-гарячий колір, ось, як мандаринки. Малюємо лінія біля лінії. Ось.
Одна біля одної. Так, намалювали. Далі беремо. Після кожної фарби ми промиваємо пензлика, беремо жовтий колір. Так. І малюємо. Так. Після жовтого кольору беремо зелений колір. Після зеленого кольору беремо блакитний колір. Так, після блакитного синій. Так, і після синього фіолетовий колір. Веселка має сім кольорів. Так, райдугу ми вже намалювали веселку. Внизу можна намалювати квіточки. Ось. Намалюємо гарний, щоб у нас був гарний малюнок. Ми намалюємо квіточки. Так. Ось листочки такі намалюємо. Малюємо три квіточки. Так. Можете більше намалювати. Різнокольорові. Так. Беремо любого кольору, малюємо. Ось, наприклад, червоний колір я візьму. І ось просто прикладаємо наш пензлик один біля одного. Получається червоненька квіточка.
Беремо жовтий колір. Так, прикладаємо наш ось пензлик. Получається жовта квіточка. І візьмемо синій колір. Ось так же прикладаємо. І получається у нас синя квіточка. Ось такий малюнок, дітки, у нас получився. Бачите? Все, працюйте, малюйте, присилайте мені роботи. До побачення!